Друзі, Швидко авто на зв'язку. Хочемо вам показати дуже-дуже круту автівочку. Це Mercedes EQC 400, повнопривідний електричний кросовер. У нас де топова комплектація, матричні фари, head-up дисплей, пневмопідвіска, 360 камера, 360 парктронік. Автомобіль у нас з Європи, 19 рік, 48 тисяч, в дуже хорошому стані. У нас де регулювання на дверках, Бурмістер, преміальна музика. Ось такий у нас де консоль, екран гарний, head-up дисплей, панорамний люк, дуже все швидко і гарно реагує. Тут на сенсорному такому консолі у нас управління. Також збережений, ну тут без зауважень салон абсолютно у нас. Отакий вигляд ззаду. Все у нас чітко, все відкривається, красива губа, світиться вночі надзвичайно гарно. Тому кого цікавить дана автівочка, прошу звертатись. Автомобіль у нас йде по самій хорошій ціні, тому довго не затримається.